Новий сигнал від Залужного. Колишній головком видав важливі заяви, які підняли Україну. Кожне його слово викликає неабияку увагу, і вже багато українців говорять, що непогано було б, якби він повернувся чи хоча б частіше з'являвся в нашій державі. Втім, навіть за кордоном Залужний не забуває про нас, що й демонструє його активність. Що повідомив цього разу, побачите далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. Посол України у Великій Британії, колишній головком Зе Ес України Валерій Залужний продовжує залишатися потенційним фаворитом президентських виборів в Україні, випереджаючи чинного главу держави Володимира Зеленського. Згідно з опитуванням СОКІС, тридцять шість цілих одна десята відсотків українців проголосували б за Валерія Федоровича, якби президентські вибори провели найближчим часом. Та в оточенні Володимира Зеленського розповіли Телеграфу, що рішення про другий термін вже прийнято, але за однієї умови, якщо не буде балотуватися колишній головнокомандувач Валерій Залужний, адже наразі він є головним конкурентом чинному голові держави. Час від часу його називають лідером рейтингів довіри серед українців, попри те, що залізний генерал тепер є послом у Британії, пише видання. Однак зазначається, що Залужний ще не прийняв остаточне рішення щодо свого політичного майбутнього. Попри складні стосунки з Банковою, посол в Британії отримав пропозицію навіть від президента. Так, голова О П Андрій Єрмак передав Залужному, що в разі невисування і участі у виборах на боці Зеленського екс-головнокомандувач зможе отримати перше місце у списку партії та крісло спікера у парламенті. А в іншому випадку, як натякнули, екс-головкому його пересуватимуть. На думку політолога Віталія Кулика, така ідея безглузда і навіть ідіотська, оскільки Залужний через свій психологічний портрет не зможе очолювати Раду. Проти Залужного, колишнього головнокомандувача Збройних сил України та нинішнього посла України у Великій Британії, вже давно порушено кілька кримінальних розслідувань, про що повідомила оглядач ен ве Юлія Забєліна в січні двадцять п'ятого року, посилаючись на власні джерела. Офіційних підтверджень цієї інформації немає, ну а ми зауважимо, що Телеграф звернувся за коментарем до Валерія Залужного щодо його політичних планів, і він відповів коротко. Спочатку ми збережемо державність, а тоді вже поговоримо. Поки що посол не займається створенням власної партії, тому невідомо, з ким він може піти на вибори. До речі, сам Валерій Залужний розповів про те, як в нього загострювалися стосунки з Офісом президента. Зокрема, керівництво країни не врахувало його думку під час призначень військових на певні посади. Також в О П часто дорікали екс-головкому за часте спілкування з дітьми-фанатами, про що посол Залужний написав у своїй першій книзі. Видання «Українська правда» наголошує на ревнивому ставленні О П до публічності генерала. Тож іноді йдеться про контроль до дрібниць, пише О П.
Наприклад, в книзі Залужний пише, що в серпні двадцять третього року зустрічався із сімома дітлахами та їхніми наставниками з Нацбібліотеки України. Вони чекали на зустріч ще з травня, щоб подарувати генералові зроблену власноруч вишиванку. Мимохідь Залужний додає, що працівники Офісу президента неодноразово дорікали йому за часте спілкування з дітьми, пише У П. В книзі є інший цікавий із цього погляду епізод. В ньому керівник однієї з структур Зе Ес У доповідає головкому, що група не повернулася із завдання. Залужний часто не називає прізвищ та обходиться напівнатяками, але, ймовірно, йдеться про командувача Ес Ес О в дві тисячі другому — третьому роках Віктора Харенка. Проте зараз нам цікава не сама доповідь, наголошує видання. У передмові до цієї історії Валерій Федорович зауважує, що коли його співрозмовника призначили на посаду, то сам генерал був у напруженому стані і не лише через події на фронті. Мої особисті стосунки із керівництвом країни загострювалися із кожним днем. Якраз його призначення без врахування моєї думки і моя та Генерального штабу, м'яко кажучи, опозиція до нашого керівництва нічого доброго не віщували, пояснює Залужний. Тим же часом не промовчала в черговий нардепка Мар'яна Безугла, яка заявила, що в перший рік повномасштабної війни Р Ф проти України нині екс-головнокомандувач Зе Ес України Залужний взагалі не їздив на фронт. Це, своєю чергою, могло стати причиною провалу контрнаступу українських військ під Запоріжжям в червні двадцять третього року. Можуть бути різні причини, але Валерій Федорович не їздив на фронт перший рік, він взагалі не їздив. Дивіться, публічно, не публічно, крім Київської області, жодного разу не виїжджав на схід, на південь, жодного разу протягом року, сказала Безугла. Водночас головним візитом на лінію зіткнення стала поїздка у Бахмут наприкінці двадцять другого. Тоді генерал Зе Ес України відвідав Донеччину разом із Рустемом Умєровим, який зараз є міністром оборони України. На переконання Безуглої, інших подібних поїздок не було. У зв'язку із цим нардепка припустила, що саме це могло стати однією з причин провалу контрнаступу українських сил під Запоріжжям в червні двадцять третього. Вона пояснила, що головком міг не мати повного уявлення про ситуацію на лінії зіткнення та бути відірваним від реального стану справ. Ну а також варто відзначити, що колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний пригадав, як Ерефія готувалась до вторгнення в Україну. Генерал поділився, що саме вказувало на підготовку Москви до повномасштабної війни. І, за словами екс-головкома, підґрунтя для Великої війни закладалось ще за рік до цього. Залужний наголошує, що саме в двадцятому році Ерефія розпочала розгортання своїх сил, які в майбутньому наступатимуть на Україну.
Передусім, Москва формувала ударне угрупування на окупованих територіях Донецької та Луганської областей, у Криму, а також вздовж державного кордону України. Тоді всі дуже боялись сказати про початок створення ударного угрупування і на території Республіки Білорусь, пригадує посол. Ну а до слова, у книзі генерал також розповів, що двадцять п'ять років тому ворожка передбачила йому майбутню війну в Україні, коли він їхав потягом додому до Новгорода-Волинського. «Я побачила війну страшну в нас тут, а ти там найголовніше», сказала вона Залужному, тоді ще курсанту. Залізний генерал зауважив, що згадав її слова лише наприкінці лютого двадцять другого року. Ну а ми нагадаємо, що наприкінці листопада Валерій Залужний дав інтерв'ю, в якому заявив, що Москва використовує стратегію змору, яка негативно впливає на економічний та моральний стан України, що спричиняє втрату позицій на фронті, адже рашисти поступово видавлюють українські сили із позицій, не роблячи глибоких проривів. При цьому Валерій Федорович зазначив, що Росія зможе зробити потужний прорив після двадцять сьомого року, коли накопичить достатньо ресурсів. Ми зараз не бачимо можливості росіян виконувати такі задачі, наприклад, за тиждень подолати сто п'ятдесят-двісті кілометрів. За моєю власною теорією, коли завершиться цей еволюційний процес і після цього відбудеться накопичення технологічних матеріалів, ця можливість відновиться. Це десь трапиться за моїми підрахунками, мабуть, після дві тисячі двадцять сьомого року, заявив він. Також екс-головком підкреслив, що тим часом, як Рефія веде війну на виснаження, Європа не готова до такої інтенсивності бойових дій. Залужний додав, що за два-три місяці окупанти могли б розрядити всю систему П П О Європи. Крім того, генерал вважає, що зі вступом К Н Д Р у війну на боці окупантів розпочалась Третя світова війна. Тому що в двадцять четвертому році перед Україною стоїть не Ерефія, перед Україною стоять солдати з Північної Кореї. Давайте казати чесно, вже в Україні абсолютно відкрито, нічого не соромлячись, вбивають цивільних людей іранські шахеди, наголосив Валерій Залужний. Посол констатував також, що летять ракети північно-корейського виробництва, і вони про це відкрито заявляють. В Україні ж підриваються китайські снаряди, в рашистських ракетах застосовуються китайські деталі. І, на думку залізного генерала, більшість військових погодяться, що всі перераховані фактори дають підставу говорити, що світова війна почалася і світ має готуватись до цього. Ну, якщо повертатися до обговорення політичної діяльності Валерія Залужного, то, як заявив політолог Олег Саакян, посол у Великій Британії не коментує свою участь у виборах та питання мирних переговорах. Він, скоріш за все, не хоче розчарувати частину українців, оскільки має великий кредит довіри серед населення країни. Будь-яка його позиція гарантовано викличе невдоволення частини його вчорашніх прихильників. Він пояснив, що екс-головкому Зе Ес У зараз вигідніше мовчати щодо деяких подій. Залужному вигідніше відмовчуватися зараз, оскільки статус посла дозволяє говорити про хороші формальні речі та відмовчуватися від відповідей на будь-які питання, бо з його кредитом довіри, що б він не сказав, це не сподобається частині українців, які ще вчора підтримували, а після цих слів можуть розчаруватися в ньому, сказав політолог.
Але водночас Саакян додав, що Залужний скоріш за все висуне свою кандидатуру на виборах, і такий висновок можна зробити, подивившись на послідовність його дій. Ціла низка, скажімо, кроків його свідчить про те, що він не відкидає такої можливості, але я не певний, що він твердо її прийняв в умовах війни, в умовах, коли ще не захищена державність українська і непереможений ворог, ніхто з відповідальних політиків не буде заявляти про те, що він вже стартує на вибори, готовий до них, припустив експерт. Зазначимо, що Залужний ще під час виступу в Chatham House висловив думку, що вийти із стану затяжної війни з Р Ф майже неможливо. І Залужний нагадав, що ще в двадцять третьому році Київ не отримав від Заходу достатньо військової допомоги, і саме через це контрнаступ не приніс значущих успіхів в розгромі Р Ф. Ну а далі поговоримо також і про те, що Валерій Залужний після звільнення з військової служби не полишає вдосконалення своїх стрілецьких навичок. Він похвалився результатом тренувань на стрільбищі. Фото гільз із вм'ятинами екс-генерал показав на своїй сторінці у Фейсбук. Валерій Федорович показав фото пробитих гільз після стрільби із пістолета Глок сімнадцять. Глок сімнадцять все ті ж п'ятнадцять метрів та два постріли. Так підписав фото екс-головком. Ну і вже традиційно допис Валерія Залужного викликав захоплення в коментарях від навичок та вміння колишнього головкома Зе Ес У. Фантастика, яка колись думала, що так може бути тільки у фільмах. Ось вони, наші реальні і справжні герої. Ви наша гордість, пане отамане. Круто! Порох в порохівницях є, був та буде. Бездоганно. Вірність цілі полягає не в кількості пострілів, а в здатності досягти мети з першої спроби, пишуть коментатори.
Ну а далі ми з вами перейдемо так от повільно до того, що відбувається на міжнародній арені, і, зокрема, які, скажімо так, думки висловлює лідер нашої держави. Так от, Зеленський прокоментував стамбульські домовленості. Він зазначив, що нібито Ерефія хотіла замінити мене на Медведчука, щоб поставити на чолі України проросійського політика. Окрім цього, вони вимагали визнання Донбасу частиною Росії, офіційного статусу російської мови та зміни Конституції України для надання нейтрального статусу. Умови передбачали скорочення армії до п'ятдесяти тисяч осіб та передба- передачу Росії зброї, що знаходиться на відстані до двадцяти кілометрів від лінії фронту. Я послав цих людей, додав глава держави. Ну і ми з вами пам'ятаємо останнє інтерв'ю американському е, журналісту, да, подкастеру, <coughs> як лідер нашої держави гарно висловлювався, скажімо так, і тому ми розуміємо, з яким от мотивом лідер нашої держави у тому випадку відповідав також тим людям, які диктували ось такі от, скажімо так, наративи. Так от, про це заявив лідер нашої держави на зустрічі з представниками Міжнародної медіа ради. Немає жодних турецьких перемовин, оскільки я президент, я переговорник, а в Росії він переговорник Путін. Тож я ніколи не зустрічався в Туреччині із Путіним, наголосив глава держави. Зеленський називає переговори в Туреччині ультиматумами Путіна. Це був той самий лист із деякими змінами в Туреччині. Вони, тобто Російська Федерація, сказала, що я маю відступити, вони змінять мене на проросійського Медведчука, тож я більше не м, президент. Для мене це не проблема, голосуватимуть наші люди. Я маю на увазі, що це не ціль. Весь Донбас – це Росія, ми маємо визнати, потім ми маємо визнати російську мову, проголосувати і змінити нашу конституцію, щоб ми мали нейтральний статус. Ось таку от наративи диктували лідеру нашої держави. І, окрім того, зменшити і армію. Він додав, що послав цих людей, потім, за його словами, Білорусь хотіла щось організувати, про щось домовлятися, але вони знову висунули ультиматум. Потім у Туреччині вони хотіли організувати, і президент Ердоган просив мене, будь ласка, вони мають сісти поговорити. Я сказав, добре, якщо ви хочете, вони говоритимуть. Вони прийшли і знову висунули ультиматум. Тож ми не можемо сказати, що в нас були якісь переговори, оскільки всі три рази були ультиматуми тільки від Путіна, наголосив лідер нашої держави. Ну і включно про е, території, да, про мир, про ті перемовини, які далі більше е, лунають на міжнародній арені, далі також поговоримо. А саме про те, е, що для України окуповані території завжди залишатимуться українськими, ми це прекрасно розуміємо. Всі окуповані території, вони є українськими е, на конституційному рівні, на державному рівні, на адміністративному рівні. Україна не погодиться на будь-який компроміс, який передбачав би визнання окупованих територій частиною агресорки Росії. Цього не станеться навіть під тиском усіх союзників. Про це заявив президент Володимир Зеленський на зустрічі з представниками Міжнародної медіаради. Глава держави наголосив, що для України окуповані території завжди залишатимуться українськими до їхнього повернення, до моменту їхнього повернення під контроль держави. Окрім того, цитую далі лідера України. Нехай хоч усі союзники світу об'єднаються, ми все одно не визнаємо окуповані території. Це неможливо. Ми юридично їх не визнаємо. Вони завжди залишатимуться окупованими територіями, поки ми тут не повернемося. По-іншому не може бути, заявив Зеленський. За його словами, діалог із Москвою має відбутися лише з позиції сили, адже, наголошує президент, будь-яка спроба статися, ставитися точніше до агресора на рівних є поразкою для України. Путіна не можна суб'єктизувати в цих, в цієї історії. Він порушив все, він винен і має це усвідомити, але його не зупинити, якщо розмовляти з ним на рівних, це програш для України, висловився лідер нашої держави. Ну і з приводу того, як чотири країни НАТО проти вступу України до Альянсу, про це ми вже з вами говорили і попередньо у різних заявах. Далі можемо заслухати останні думки з приводу цього. Лідер нашої держави наголосив, що окремі держави заявляли, що Україна стане частиною Альянсу. Однак вони брехали, бо минуло десятиліття, а ситуація зовсім не змінювалася. За словами президента, це було нечесно. То що ще думає лідер нашої держави а, з приводу вступу України до НАТО, з приводу заяв від західних союзників, далі слухаємо.
І це були просто неправдиві слова, що так, Україна буде в НАТО, тому що пройшли десятиріччя, а Україна не в НАТО. І тому це було нечесно по відношенню до України і до українців. І також це було нечесно від наших лідерів. І ми і самі багато в чому, коли наші деякі лідери говорили, ось нам пообіцяли, що ми будемо в НАТО. І це також було нечесно. І я вважаю, що була слабка позиція і Німеччини, і Сполучених Штатів. Тому що а, вони мали діалог з, з русскими. І я вважаю, що вони програли цей діалог. Програли, тому що вони завжди апелюють до того, що колись якісь були домовленості з русскими. Для у мене питання, як у українця, а чого ви раптом домовлялись без нас про нас? Ми незалежна країна. Чому ви що в дев'яностих, в двохтисячних на початку і далі? Чому ви постійно домовлялись без України про нас? Які у нас повинні бути гарантії безпеки? Так, є місце для України в НАТО або немає. Чого ви це робили? І це дуже, мені здається, абсолютно несправедлива і нечесна поведінка. І я сьогодні, я хотів би вирівняти, просто вирівняти повагу інших до України. І я, ми боремося за гарантії безпеки. Ми хочемо бути в НАТО. Більшість країн НАТО нас підтримує. Так, чотири країни нас не підтримує в НАТО. Це чотири країни. Сполучені Штати, Німеччина, Словакія і угорці. Але у всіх чотирьох цих країн все залежить від Сполучених Штатів. Просто країни завжди дуже хочуть бути лідерами, показувати, що вони лідери, вони лідери, але питання НАТО залежить від Сполучених Штатів Америки, конкретно від С Ш А і від позиції президента. І якщо, відповідаючи на ваше запитання, що питання НАТО немає або є, і якщо Трамп буде готовий бачити Україну в НАТО, ми будемо в НАТО. Всі будуть за. І якщо президент Трамп не буде готовий бачити нас в НАТО, ми не будемо в НАТО.
Ну а тим часом і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп доручив Кіту Келлогу завершити війну в Україні за сто днів. Дописує The Wall Street Journal, і будемо детальніше розбиратися, про що йдеться. Призначений президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом спецпредставником з питань України Кіт Келлог має план щодо припинення війни в Україні. Але Трамп буде особисто контролювати переговори, пише видання The Wall Street Journal. Далі цитую, що дописують. Президент Трамп доручив Лейтенанту відставці Кіту Келлогу закінчити війну в Україні за сто днів. Майже ніхто не вірить, що він зможе це зробити, особливо росіяни. Скоріше кажуть, що роль Келлога як спеціального посланника в Україну, яка припадає на хвилю подібних призначень, є першим кроком у мирних переговорах, які Трамп має намір тримати під власним контролем, пише видання. Але, як зауважують, домовитись з президентом Росії Владимиром Путіним буде набагато складніше, ніж Трамп обіцяв під час своєї передвиборчої кампанії, коли говорив, що покладе край конфлікту до того, як вступить на посаду. Як і деяких інших спеціальних посланців Трампа, Келлога, схоже, призначили, незважаючи на брак відповідного досвіду. Колишні колеги Келлога кажуть, що його військовий досвід може бути важливим для президента, коли він зважує наслідки надання або відмови в наданні допомоги Україні. Але він ніколи не працював дипломатом. Якщо його досвід роботи в Білому домі свідчить про це, він не братиме участі в жодних реальних переговорах з Росією, кажуть його колишні колеги. На початку січня Келлог заявив, що має на меті спробувати знайти рішення для завершення повномасштабної війни Р Ф проти України протягом ста днів з моменту інавгурації Трампа, яка відбулася, як ми знаємо, двадцятого січня. За його словами, президент Сполучених Штатів Америки не намагається щось дати Путіну чи росіянам, він насправді намагається врятувати суверенітет України. Президент же Сполучених Штатів Америки під час передвиборчої кампанії, пам'ятаємо, заявляв, що може припинити конфлікт в Україні впродовж двадцяти чотирьох годин після вступу на посаду. Тепер же він каже, що буде намагатися зробити це упродовж півроку. Українські офіційні особи стурбовані тим, що будь-які поспішні організовані переговори можуть все ж таки дозволити Росії отримати захоплену нею територію України, а також додадуть російським військам час на відновлення та реорганізацію. Звісно, багато вже лунає від західних видань щодо термінів завершення війни, і адміністрація Трампа також уже говорить, що хоче досягти стабільного завершення війни в Україні, яке б запобігло новій війні за два-три роки. Про це повідомив і держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Заявив, що адміністрація Трампа прагне завершити війну в Україні таким чином, щоб за кілька років не відбулося нове вторгнення. Рубіо додав, що вона робитиме все можливе для завершення цієї війни. Він підкреслив, що війну Росії проти України потрібно закінчити у стабільний спосіб. Про це він повідомив в одному зі своїх інтерв'ю. Держсекретар Сполучених Штатів наголосив на тому, що війна Росії проти України повинна завершитись. Ми збираємось доклати, докласти зусиль, щоб цей конфлікт, так вони називають російсько-українську війну, завершився в стабільний спосіб. Тобто ми не просто хочемо, щоб конфлікт закінчився, а потім відновився через два, три або чотири роки. Ми хочемо забезпечити стабільність, заявив Рубіо. І зауважив, що наразі Україна змушена платити найбільшу ціну за свою енергетичну інфраструктуру. За людей і життя, які втрачені, за мільйони українців, які були змушені покинути свою країну і живуть за кордоном. Рубіо також висловився про президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа та заявив, що Кожен повинен бути дуже щасливим, що саме він обіймає цю посаду. На думку держсекретаря Сполучених Штатів Америки, Трамп прагне сприяти миру у світі та покласти край війнам. Ну і раніше він також заявив, що завершення війни в Україні стане офіційною політикою Сполучених Штатів Америки. Проте, за його словами, це можливо лише через дипломатичні зусилля, які забезпечать безпеку держави та регіону. Ну і крім того, вже з'являються деякі тези від наших високопосадовців, і, зокрема від Петра Андрющенка, що Росія все ж таки нібито готова до переговорів, і Путін послав Трампу два такі промовисті сигнали. І, зокрема, про це детальніше обговоримо, адже що стосується Дональда Трампа, то сигнал простий – сприймати окупований Крим як начебто російську територію, розповідає керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Головне з розмови будемо далі з вами розбиратися, адже Андрющенко пояснив, що всі ці сигнали демонстрували, що Росія готова до перемовин та зупинки війни по теперішній лінії боєзіткнення. Також Росія сприймає окуповані території як ті землі, які начебто назавжди залишаються під її контролем. Це ключова умова, на якій будуть базуватися наступні зв'язки Кремля із Вашингтоном. Як ми знаємо, і Трамп говорив, що хоче в найближчий час все ж таки зв'язатися з Путіним чи телефоном поговорити стосовно російсько-української війни. Крім того, дуже багато заяв з Вашингтона пролунало в наш бік. Була інформація про певні контакти адміністрації Трампа з адміністрацією російського диктатора Путіна щодо якнайшвидшої зустрічі. Також інформація від The Telegraph, що наші чиновники попереджали адміністрацію Трампа, якщо Україну будуть примушувати до швидкого миру, то наслідки будуть тотально негативними. Далі цитую Андрющенка. З одного боку, такі ось протокольні зустрічі спрямовані на демонстрацію сили та спокою. Також це показує умови, від яких Кремль ніколи не відступить. А це контроль над окупованими територіями, принаймні по теперішній лінії зіткнення. Попри те, що написано в міжнародних документах чи в Конституції Росії. Ну і водночас ця нарада має і внутрішній сигнал. Це стосується екологічної катастрофи, яку спричинили, як ми знаємо, витоки мазуту в акваторії Чорного моря через аварію російських танкерів. І сьогодні навіть екологи Росії заявили, що треба зупинити вилов риби в акваторії Азовського та Чорного морів через отруєння. А також потрібно зупинити і пляжні сезони. Цю зустріч зробили, аби продемонструвати внутрішній аудиторії, що ситуація під контролем. Насправді вона взагалі не під контролем, і вона погіршується. Кремль, як завжди, використовує події для надсилання внутрішніх та зовнішніх меседжів. Цю зустріч варто сприймати через подвійну призму, сказав Андрющенко.